Російська Федерація не має спроможності перемогти нашу країну військовим шляхом. У них лишається єдина ситуація – це питання нашої внутрішньої дестабілізації. І майте на увазі, що проведення виборів в тих умовах, в яких знаходиться наша країна, це питання якраз про внутрішню дестабілізацію. Чому? Тому що що таке вибори? Це змагання, перш за все, платформ, це величезні дискусії, це з'ясування, куди має рухатися країна, тому що мова ж йде про вибори до Верховної Ради і вибори президента, давайте називати речі своїми іменами. Уявляйте собі, як в стані війни будуть розгортатися такі дискусії. І чим буде користуватися Росія, якими, скажімо так, от ІПСО, які свої, скажімо так, от закладеною агентурою, яка на сьогоднішній день, на жаль, ще не вся почищена, почищена доволі потужно, але ще, на жаль, не вся. От, і що це буде, як це буде фізично відбуватися? Ми маємо, як держава, забезпечено кожному, наголошую, кожному громадянину право голосування. Скажіть, будь ласка, де під час такої активної фази війни ви бачили вибори? Дехто там з Сполучених Штатів нам починає розповідати про Ізраїль, так і перепрошую, в Ізраїлі нема такої активної фази війни. Уявляєте собі війну от, під час з 41 по 45 рік. Скажіть, будь ласка, де воно відбувалося? І я хочу нагадати, от, як людина, яка має ще трошки історичної освіти, я можу сказати вам, давайте повернемося в початок минулого сторіччя і згадаємо, коли почався розвал Росії, коли почався оцей рух, скажімо так, от, большевізму тощо. Він почався от, після того, як почалися в 14-му році, от, під час Першої світової, почалися там з'ясовувати стосунки, коли агітатори почали в окопах агітувати за радянську владу і за проче, проче, то, скажімо так, несенітницю. Немає ніякого бажання повторити, скажімо так, нам треба зберегти от, нашу країну, нам треба зберегтися в тих межах, в які ми на сьогоднішній день є. От, ви знаєте, що Російська Федерація збирається там зараз на окупованих тимчасово територіях 10 вересня проводити свої всі ці от, танці з бубнами, от, які не мають ніякого відношення ані до демократії, ані до будь-яких процесів. Якщо ви про демократію, то це точно не під час війни.